Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на риболовлю по хижаку. Сьогодні приїхав на післяобідню. Маю в своєму розпорядженні годинки 3, так що давайте подивимося, що з цього вийшло. Вам гарного перегляду, я дозберу снасті і пробуємо піймати рибу, за якою приїхали. І риболовлю свою починаю я в 13:20. Сьогодні в мене комплект твічевий мій, це Zemex Rexar з тестом 1242, зріст його 2,03. Сьогодні котушечка в мене 3000 Windrunner від Senite, бо на 4000 закінчився шнур. Тут в мене такий співучий, правда, шнурок, ну нічого, який є. Я там замовив собі на 4000 шнур, подивимося, як прийде, зробимо огляд. Так, а сьогодні хочу я спробувати свою риболовлю із беркінговського, точніше, Максквада 128, бо я його так прокидував деколи, ще не розловив. А на цьому болотці хочу спробувати його все ж таки розловити. Ну що, перший закид. Перший закид нам листочок приніс, трошки трави. По моїм забобонам має бути вдала риболовля. Так, ну а тепер починаю всерйоз рибалити. Так, покидав я матайгері. Зараз спробуємо натуралочку. Коли же ж ви повинні спрацювати? Я їх назаказував взимку там по акціям в магазині Фіш Фіш. Посилання на воблери я залишу в описі під відео. А ви слідкуйте, реально на Фіш Фіш частенько гарні знижки.
Що це? Покльовочка. Єсть. Перша рибка причепилася. Чи дістанем. Ледь тримається. Ух ти, ух ти. Стій, я тебе сфоткаю та відпущу. Все ж таки розловив мегабасівський воблер. Такий порадував шнурик, невеличкий, але все одно приємно. Озерце невеличке, тут така притока Псла, заводь. І радує рибка. Біжи, підростай. Вдалося розловити вантену від Мегабас. Є. Ох і люто шумить же ж цей ролик. Як ти там засіклась? Невеличка. Для невеличких фото і додому. Дякую тобі за покльовочку, біжи. Рости. Є. Ще одна. Зійшла. Та йолки-палки, ще й перехліснула за тюльпанчик. Зійшла. Ну, воблерок невеличкий, то якби нічого й дивного в цьому й нема. Ух ти! <laughs> Ну ти прямо акробатка. Що ти, звільнишся? А, ти ще одним підбагрилась. А, зійшла. Ну, підростай. Я якось відволікся, коли побачив такий бурун <laughs> біля воблера, і відразу пішла подача на спінінг.
Є, блін, не засіклась. Є. Ще одна. Ну, також невеличка. Стій, не дьоргайся. Я тебе навіть не буду й фоткати, бо ти мале зовсім. Біжи. Підростай. Оце тобі і болото з лютими щучками. В лютому коряжнику. І ще й з лютим шумом від... Ух ти! А це вже що? Смугастий. <laughs> Нічого собі. Вже подобається мені ця вечірня риболовля. Біжи. Рости. Який чудодійний воблер. А я все на великі ловлю. Ну тут, правда, великим і не наловишся. Є. О, це вже щось побільше. Це вже таке, як залікова щучка. І повідець мій <laughs> грає в неї прямо на зубах. Ух ти, ще й скупала. Ну дякую тобі. Отак, іди сюди. Фух.
Могла зійти. Ну така вже залікова, здається. Та не здається, а точно. Зараз ми її поміряємо. 53 сантиметри. Закривила, звісно, бо воблер такий дрібний. Ох і щука, скупала з ніг до голови. А? Воблерок. Копія на хамсінчик. Дає життя. Навіть гачок розігнувся. Є. Підсіла. І на викиді. Блін, ну. Котушка співає капітально. Все, завтра купляю підсак нормальний, бо діставати спінінгом це те ще задоволення. Дякуємо тобі за покльовочку. Порадувала нас така щучка лісова. Як відпрацьовує воблерок. А повідець покоцаний вже, але ще тримає. Ну, правда, щучка така невеличка. Є. <laughs> Вискочила. Невеличкий шпінгалет. Біжи. Є.
Та все, все, я поняв, що треба <laughs> підсаку з собою брати. Біжи. От так. Ну, зачепився воблер за рукав. Ох і шнурки. Є. Підсіла щучечка. Ледь тримається. Зійдеш. Ще одна невеличка. Невеличка, але приємна така вечірня риболовля. Біжи. Є. Це така, трішки побільше. Але все одно шпінгалет. Відвалиться? Ні. Ну, я тебе тоді спасу. Біжи. Підростай. Є. Попався шнурсон. Та це не дуже й шнурсон, я б сказав. <laughs> Такий як залік. Так, мабуть, треба пришвартуватися десь, бо вітер несе і ти мене тягаєш. І повідець в тебе на зубах грає.
Ух, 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 ух. Єсть. Красавела яка клюнула. Мабуть, прийдеться доставати інструмент. А ну отак приспособився. Зараз. О, прикольно я придумав. Зачепив лівріп і роздявив їй рота. Ні, не буду відпускати. Зараз ми тебе поміряємо, що ти у нас. Ух ти. 50, 56, майже 57. Нічого собі. Ну, поки і тебе чіпляю на куканчик, а далі ми відпустимо. Попозуєте мені для фото. Хух. Припаркував. Ну, цей воблерок просто творить чудеса. Був новенький такий, а вже побитий. Повідець мій з насічками. Але мені западло його міняти. Розраховую на те, що він в 0,8 діаметрі навіть більший, ніж 0,8. То я думаю, що він ще видерже. Є. Що там? Шнурик. Ну ти зовсім малий. Підожди, зараз тебе відпущу. Біжи. Шнурик маленький порадував покльовочкою. Я не знаю, ще закидів, мабуть, з 20 зроблю. Та буду вже збиратись. Сьогоднішньою риболовлею я кайфанув. Дико шумить котушка, я вибачаюсь за цей звук. Але що вдієш? Нічого, розберемося, налаштуємо, буде як дзвоник.
Ух ти. Що це? Окунь був? Ні. Що це? Щука. А відразу показало, що окунець. І щучка така залікова. А ну йди сюди. Я вже думав збиратись, а тут ще клюнула така непогана, да? Що ти у нас тут? Щукоїд. 51 сантиметр. Залікова. Забираю й тебе на куканчик, пофоткаю, а потім в кінці відоса я вас всіх відпущу. Карасик, ну ти тут вже побили тебе добряче. Такі щучки. Дрібноти багато, ну і залікових он уже трошки на куканчик підчепив для фотосесії. Ще думав, та поплаваю тут на цьому болоті та перепливу на Псьол. Ще на Пслі трошки попробую часок другий. А воно ще й тут нормально на цьому болоті. Відловився. Щучка попозувала для фотографії на заголовок, так би мовити. Зараз її будемо важити і відпускати. Перва. Кіло 555. Півторашечка така дебела. Давай. Ще підростай та радуй нас покльовками. Так. Тара. Кіло 905. Майже 2 кіло, щучка. Будемо тебе якось реанімірувати. Пробувати. Давай. Ладно. Полеж поки не знаю. Зараз поважу ту рибину. А цю я піймав, але, на жаль, камера була виключена. Давала вона там життя. 3 кілограма 10 грам. Давай і тебе будемо реанімувати.
Давайте. О, молодець, стартанула. Давай ти тепер. Давай, давай. Давай. Все, зібрався, буду їхати додому, бо ще треба виїхати з цих чагарників. Забрався в таку глухомань. Дві щучки відправилось підростать, ну а трошечка не оклигала, тож довелось її забрати з собою. Давно хотів заїхати на це озерце, воно рядом із Пслом, там можна із Псла ну, на нього запливти, там перешийок такий метрів 10, ну правда через коряги. На веслах туди добиратися далеченько, тож вирішив машиною. Ну і план Б в мене був все ж таки вийти на Псьол, бо вже там по звітах бачу, що щучка прокльовується на Пслі. Ну, на озерці я нормально відловився. Тож дякую вам за перегляди, вибачаюсь за шум котушки, до наступного відео я це виправлю. Підписуйтесь, кому цікаво. До нових зустрічей на водоймах. Пока-пока.